Діти, добрий ранок. Прошу вас повернутися всіх сюди. Дякую. Давайте пригадаємо тему тижня, яку ми розпочали учора. Артеме?
Космос.
Тема.
Тема космос.
Тема тижня «Я досліджую світ». Космос ми з вами сказали. Давайте я буду показувати, а ви кажете, які слова космічні ми вже знаємо. Це.
Ракета. Земля.
А ні, не скафандр ми вчора дивилися.
Космонавт. Комета.
Комета. Галактика.
Галактика.
Галактика. Хорошо.
Солнце. Глобус. Космонавт.
Космонавт.
Астероиды. Планеты.
Планети. Велика ведмедиця, сузір'я.
Сузір'я.
Сузір'я. І ось прилад для того, щоб споглядати телескоп. Дякую. Сьогодні ми будемо з вами зараз робити незвичайну вправу. Е, і пов'язана сьогоднішня тема «Я досліджую світ» і наша ранкова зустріч із ось цим предметом. Погляньте, а це що? Сонце. Тому, якщо ми кажемо про сонце, у мене ось уявне сонце. А наш клас як називається?
Перший А.
Перший А. І так наше сонечко має очі.
І ротик
Веселий чи незадоволений?
веселий.
Веселий ось такий є. І ми кажемо, що це сонечко нашого першого А є.
А. О.
А кожен із вас це сонечка. Хто у сонечка?
Лучик прям.
У промінчики всі разом. Промінчики. Тому для того, щоб продовжити нашу ранкову зустріч, кожен із вас, дивіться, отримує промінчик, бо він промінчик першого А. І зараз ось тут на жовтенькому фломастері напише своє ім'я. Прошу, записуємо ім'я на жовтенькому промінчику, бо ми... Наша ранкова зустріч дуже цікава, тому що кожного нашого промінчика першого А і великого нашого сонця, бо ми частина Всесвіту, так? Ми будемо зараз робити наступне. Кожен із нас виходить ось до промінчика, до сонечка, по черзі, Іван, і каже, я кажу про себе, треба назвати своє ім'я і сказати, яке добру справу останню він зробив. Подумайте зараз. Я Світлана. Якщо казати про добру справу, то вчора я провела зустріч з батьками першого А. Ось я частинка Всесвіту.
Хто бажає і має вже слово?
Я Захар, і я ем, папі допомагав коробку важкі тягати.
Так, дякую. Будь ласка, твій промінчик.
Я думаю, что он был крутой.
Хто? Хто?
Солнце.
Ми кажемо, яку ти, Іван, частинка сонця, промінчик сонця, що добру справу зробив? Пригадайте, можливо, другу допомогли. Дома мамі, можливо, сказали щось комусь приємне, дуже, можливо, з вчителькою. Давай подумаємо. Так, ну ти сказав, що воно що?
Крутой.
Круте дуже. Так, будь ласка. Так, є.
Мене звати Еріка, і я допомагала посуду мити.
О, дякуємо. Так.
Мене звати Артем, і я дзвонив своєму папі.
Так, телефонував батькові, прошу. Так.
Мене звати
Діма. Так, Дім подумає поки.
Мене звати Матвій, і я допомагав мамі мити посуду.
Так, ти
Мене звати Діана, і я получила хорошу оценку.
отримала оцінку. Яку це?
дванадцять балів.
Ти що, де це ти таке знала? У нас немає оцінок. Так, добре, давай. Угу.
Мене звати Саша, і я допомагав діду, діду справляти машину.
Дякую.
Мене звати Уляна, і я вчора бабушці дзвонила.
Телефонувала бабуся.
Мене звати Вероніка, як там вона там
Я? Я вчора? Чи сьогодні? Поділилася? Кажи мені.
поділилася фломастером.
Фломастерами, добре.
Я дуже-дуже давно пилососила ем, всю хату.
Угу, спасибі. О, послухаємо.
Мене звати Саша, і я один раз ем, ми з дідом насипали відро ем, зерно.
Марта Едуардівна, це наш перший А. Ви також промінчик нашого сонечка. Тому ви можете приклеїти, тільки треба розказати щось добре, хороше про себе. Або добру справу.
Люблю наш перший А.
М-м.
Понятно?
Здорово, дякуємо.